Молоді, амбіційні та талановиті у Івано-Франківську представили команду, яка працює над створенням першого вуличного мюзиклу.
Мюзикл передбачає відсотків дев'яносто це таких вокально, вокально е, музикальних номерів в тому числі.
Команду, яка працюватиме над створенням першого в Івано-Франківську вуличного мюзиклу, представляє автор ідеї, режисер Сергій Караванець.
Задача цієї ініціативної групи людей в першу чергу допомогти а. молодим нереалізованим талановитим людям вийти на широку публіку, а, і б. вже, вже існуючим акторам, по суті, вийти на новий рівень театрального мистецтва.
Працює над створенням мюзиклу блогер та письменниця Людмила Лінник. Каже, із задоволенням погодилась на такий творчий експеримент. Людмила писатиме вокальні тексти на теми кохання, моралі, добра, те, з чим ми живемо щодня і що часом не помічаємо.
Зараз готова сама ідея, готове лібретто, тобто там сюжетна лінія. Ми знаємо, які в нас дійові особи, ми знаємо, яка в нас тема, ідея, що ми хочемо донести до нашого глядача і слухача, але роботу над текстами ми тільки от зараз будемо починати спільно в команді.
Вуличні мюзикли популярні в Америці. На жаль, для України ця форма мистецтва поки не розкрита.
Хоча мюзикл – це дуже легка форма, форма донесення якоїсь інформації до аудиторії, дуже, дуже високоінтелектуальна і розважальна.
До участі у кастингу запросили усіх охочих. На сцені планують організатори, гратимуть і новачки, і професійні актори. Загалом для втілення ідеї відберуть три десятки вокалістів різного віку та п'ятнадцять танцюристів.
Я вірю в те, що в Україні є десятки тисяч нереалізованих талантів, які працюють на автомийках, чи в касах магазину, чи в офісах сидять. А насправді вони можуть бути дуже талановитими і сильними творчими особистостями. І я хочу, власне, допомогти таким людям проявити себе і робити те, що їм природа, відтворювати ті сильні сторони, які їм задала природа.
З дитинства Анна Сивенко займається вокалом і до великої сцени їй не звикати. Втім, каже, у мюзиклі ще участі не брала. Така ідея їй сподобалась.
Мене це все дуже зацікавило, я дуже люблю такі креативні речі. І наскільки я знаю, що це дещо нове для Франківська, і я хочу щось нове для... І для мене це нове, я хочу себе в цьому спробувати, мені це цікаво.
Мюзикл «Король Галіції» – це історія молодого розбещеного юнака, якому батьки-бізнесмени забезпечили безтурботне життя. Він нехтує усе і всіх, та одного дня фортуна повертається до нього спиною. Першу постановку організатори планують уже на листопад. Щоправда, відбудеться вона не на вулиці, а в театрі, оскільки в Івано-Франківську немає площі, яка б підходила для цього дійства. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.